Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo, і сьогодні я розповідаю про аромати, які я хочу придбати після сліпих затестів від наших українських парфумерних блогерів, а також я покажу вам аромати, які я вже придбала після наших спільних сліпих затестів. І перший аромат, про який я хочу розповісти, це Blow It Up від Mugler, це серія колоней. В мене є вже Fly Away в жовтому кольорі, це грейпфрут і конопля. А на наших спільних сліпих затестах з Ангеліною та Мариною Ангеліна мене познайомила з ароматом Blow It Up. Це просто щось неймовірне, це чорна смородина, сорбет.
Як на мене, він не засолоджується, але тут є от конкретна нота, навколо чого він взагалі, як він сприймається.
Це дуже смачно, <laughs> це от чорно-смородиновий сорбет, такий освіжаючий, трошки з зеленинкою, з кислинкою і з солодинкою від сорбету. Аромат, який просто от я зараз в пошуках цього аромату. І наступна моя парфумерна бажанка – це ombre leather від Тома Форда 2018 року в парфумованій воді, з яким мене також познайомила Ангеліна на наших спільних парфумерних посиденьках про шкіри. Я думала, що буде мені версія парфам більше заходити, але все одно. От це, та.
Так.
Eau de Parfum, яка перша версія 18-го року, це просто, я не знаю. І це дуже красива така пряна шкіра, там також є жасмин. Тобто цей аромат, він багатогранний насправді, він більш такий шкіряний, більш такий, ну, хижий, ніж ombre leather Parfum, в якому є, здається, і фіалка, і наче іриси, ну, тобто там такі більш пудрові ноти присутні, що пом'якшує цю шкіру. А от мені подобається саме версія Eau de Parfum. І, напевно, як я зношу свій відливант, я обов'язково придбаю вже повноцінний флакон або залишок у флаконі, ну, що знайду. І наступний парфум – це Tierra від бренду Pernoire. Це аромат, з яким я познайомилась на наших посиденьках про осінні парфуми з Оксаною з Luxury Aroma.
На шкірі це густа деревина, там ми подивились в піраміді уд, бензоїн. Це просто дуже красиво по-осінньому, це, ну, все.
І цей аромат мені настільки сподобався, що тепер в мене є travel set від бренду Pernoire, і в цьому travel set є аромат Sierra. Я також іноді цей аромат наношу. І ви знаєте, цей аромат саме на зимову погоду, на таку доволі прохолодну погоду стане ще краще, напевно, ніж от в ці осінні жовтневі дні. І також в цьому ароматі є ром, тобто це спецієво-алкогольний, смолистий аромат.
Який, до речі, доволі такий солоденький. Тут є і дерево, але ця деревина, вона така округла, м'яка, трошки димна, ледь засолоджена ваніллю. Аромат, ну, дуже класний, він дійсно гарно стає і на осінь, але от і зараз на зиму я такий аромат поставила би собі на поличку. Тож я вже чекаю нагоди придбати цей аромат, адже він, ну, просто неймовірно красивий. І вже на наступних наших спільних сліпих затестах Даша з каналу Дар'я Ф познайомила мене нарешті з ароматом Rock n' Roma від Bvlgari.
Це Bvlgari Rock n' Rome, ця така їх цукеркова лінійка.
А, який я 100 років хотіла затестувати нарешті, боже, про нього стільки розповідей було.
Тобто вона не дешева. Так, він класний, так.
Аромат, до речі, також дуже цікавий, там є і спецієві такі нотки, і фруктові, але фруктові ноти не просто типовий прямолінійний фрукт, а ніби шкірка цього абрикосу. Це не просто такий солодкий, солодесенький абрикосик, це такий вже цікавий цей фрукт. Здається, там також є османтус. І османтус разом з цими абрикосами, спецієвими нотами, щось, ну, створюють щось таке цікаве, тепле, солодке, об'ємне. От як виглядає цей флакончик <laughs> Bvlgari Rock n' Roma? От такий от округлий цей аромат, він сам по собі є, і він такий от дійсно яскраво помаранчевий, такий абрикосовий. І тепер вже я з ним особисто познайомилась і хочу собі в колекцію. І ще одна моя парфумерна бажанка з сліпих затестів від Iris Parfum. Це були парфумерні батли разом з Олею Насоновою. В мене з'явилась нова ірисова бажанка. І це аромат від бренду Atelier Materi Cœur d'Iris. І на сліпих затестах я майже не вгадала жодної ноти. Класний аромат, дуже хочу знати, що це за аромат, адже я вже відчуваю, що це може бути моя ірисова бажанка, такий от напрямок дуже мені подобається. Адже він доволі складний, він розкривається дуже поступово і дуже м'яко. Він перетікає з таких трохи спецієвих, перчикових нот на старті. Такий м'який ірисовий корінь, мені він був доволі такий землянистий навіть, такий от пудровий, але цю пудровість і пильність дає замша. І ця замша, вона настільки делікатна, вона настільки дорого звучить, от як і сам парфум, це не з дешевих, не з бюджетних ароматів, і він дійсно от Ну, я не знаю, створює якусь таку цікаву атмосферу, і в результаті в базі з'являється ця шкіра. І коли я вже побачила в піраміді цього аромату, що там є замша шкіра, я все ж таки зрозуміла, про що цей аромат, який він глибокий, красивий. І тепер наступна моя ірисова бажанка – це Atelier Materi Cœur de Iris. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Тим самим ви підтримуєте розвиток україномовного YouTube. І, до речі, додивіться це відео до кінця, адже в кінці буде розпаковка того, що я придбала на Чорну п'ятницю. І один з ароматів, що я придбала в Чорну п'ятницю, це моя хотілка з сліпих затестів. А зараз моя найулюбленіша частина, я вам буду показувати аромати, які я придбала після наших спільних сліпих затестів. І перший аромат – це Flower by Kenzo в версії Elixir. Цим ароматом мене познайомив Юра Ukrainian Fragrance Community. В нас були парфумерні сліпі затести, коли хлопці підбирали дівчатам парфуми. І от Юра підібрав для мене аромат саме Flower by Kenzo в версії Elixir. І ви знаєте, наступного дня я вже замовила цей флакон. Юра дійсно вгадав з моїми парфумерними вподобаннями. І цей аромат для мене дуже класно став в ту пору року. Тут і якісь солодкі ванілі, і праліне, якісь пудрові ноти в базі. Він дуже круто пудрить. От, в принципі, вся серія Flower by Kenzo – це такі доволі такі ніжні, пудрові, солодесенькі аромати. І цей аромат, насправді, ще стартує з такої невеличкої кислинки. Тут є і троянда, і малина, і ця отака трояндочка з малиною. Ще, здається, тут чи то мандаринка є на старті. Ну, от він на старті такий цікавий, трошки з кислинкою, солодинкою. Аромат, який розкривається на моїй шкірі. Дуже гарно, моя шкіра його гарно нагріває, і я відчуваю всі ці праліне, всі ці ванілі, вся ця пудра, вона дуже красивим таким шаром всідається на моїй шкірі. Юра вгодив, аромат придбано. Ну, це справді показник того, що аромат дійсно зайшов. І наступний аромат – це Mugler Angel Muse версії туалетної води. З цим ароматом мене познайомила Іра Ласауца. Це був фінальний аромат підбірки сліпих затестів від Іри. І насправді я вгадала цей аромат, адже такий профіль неможливо просто не вгадати.
І тут ці пачульні, горіхові бази, як в парфумованій воді, так і в туалетній воді вони дійсно схожі. Тут прям, ну, база зчитується зразу. І в мене, ну, єдине питання було з цим ароматом, чи це є на сліпих затестах парфумована вода, чи туалетна вода. І старт дійсно цих двох парфумах він трошки відрізняється. Туалетна вода стартує більш такими маракуєво-мандариновими, тобто такими фруктовими, екзотичними нотами. І от завдяки тому, що старт цих двох ароматів він відрізняється, це аромат такий більш, напевно, гостренький, кисленький, такий і більш екзотичний, ніж версія в парфумованій воді. Тож з цим ароматом я вгадала і, ну, напевно, впродовж тижня я вже замовила цей аромат. Насправді я також його урвала. Це не просто <laughs> знайти версію в туалетній воді десь в інтернетах в продажу. Я урвала з барахолки, і я неймовірно рада, тому що Іра мене познайомила з цим ароматом, і до цього я знайома була лише з парфумованою водою, і все ж таки вирішила мати в своїй парфумерній колекції і версію в туалетній воді. І наступний аромат – це Tonka Cola від бренду Mancera. Це аромат, з яким мене познайомила Зоя Bonita Parfums. Аромат, який я придбала на наступний день, а можливо ще й в той же день <laughs> після сліпих затестів. Подивіться, презентація дорога-багата, ну як любить Mancera. Також ці магнітні корки. Все як ми любимо. Ой, і я просто співала оди цьому аромату на сліпих затестах. Я була щиро впевнена, що це Angel Share від Kilian. Тут кориця, тут якісь ще спеції, мускатний горіх, вишня, здається. От щось є в цьому ароматі, що мені дуже нагадує Angel Share. Не пам'ятаю, чи порівнюють їх на фрагрантиці. Якщо порівнюють, я тут вам зроблю фотографію цього. Цей аромат для мене не звучить отак прямолінійно, кока-кольно. Тут все ж таки ця кориця в поєднанні з вишнею, от дійсно створює, ну, такий схожий на Кока-Колу аромат, але от прям щоб це я поливалась Кока-Колою, ну немає в мене такого враження. Так, це дійсно гурманський аромат, класний. Я думаю, що Ближче до Різдва я ще звернусь до цього аромату, адже він такий цікавий, святковий, коричний, і в якусь різдвяну добірку він точно стане. Тож дякую, Зою, за те, що ти надіслала мені цей парфум, і всліпу це найщиріші враження і найточніші, тому цей аромат вже є в моїй колекції. І наступний аромат – це Mugler Aura в парфумованій воді. Це просто урвала року, напевно. <laughs> На барахолці я урвала цей аромат з рук в залишку, в доволі гарному залишку насправді. І ось таке це зелене серце мавки, про яке я розповідала на наших посиденьках на Геловін разом з Ангеліною і Мариною. І дякувати Ангеліні, вона мені надала свій флакон для нашого спільного відео. А тепер в моїй колекції також з'явилось це серденько. І я вже думаю, що нам пора робити наступні парфумерні посиденьки зі всіма нашими неймовірно красивими флаконами від Mugler. І наступний аромат – це насправді сет ароматів від бренду Atkinson. Це, напевно, найбажаніший сет, який я могла тільки уявити. І аромат, який є в цьому наборі, це аромат, який я чекала, напевно, цілий рік для того, щоб придбати його собі в колекцію. Це славнозвісні пірати від Atkinsons. Тож не будемо гаяти часу, робимо розпаковку прямо зараз, прямо на ваших очах. Я нарешті отримаю свій хоч і тревел, хоч і міні-флакончик. Але це буде вже повноцінний флакон. Тож, вау, боже, вони ще такі красиві! Я ще не бачила. Я не бачила взагалі, як виглядають ці тревели. Боже, це дорого багато, по-перше. Боже, як вони... Ви бачите, я в шоці. Так, які аромати є в цьому наборі? Це Mint and Tonic, аромат про імбир, м'яту, цитруси, аромат такий дуже прикольний, красивий, на літо мені подобається він. Стілі Неролі. Перший раз знайомлюсь з цим ароматом, до того не була знайома. The Big Bad Cedar. Взагалі цікаво, що це за аромат, також раніше не була знайома. І, звичайно, Пірати Grand Reserve. З цим ароматом мене познайомила Таня Парфуманка на сліпих затестах від Тані. <laughs> Вона надіслала мені цей аромат бонусним. Я вже тоді за нього забула, що він має бути в цьому парфумерному сліпому затесті. І ми разом з дівчатами його розтестували всліпу. Це ром. Тобто цей аромат, він і алкогольний, і солоденький, і дуже гурманський. Класний аромат. Я маю ще невеличкий відливант від Тані. Я спочатку завершу той відливант і тільки тоді займусь своїм тревелом. Ой. Ну, на жаль, ще з корку він не пахне. Починати його зараз ще не хочу, але все ж таки новий аромат нарешті в мене в колекції. І також в найближчий час я зроблю огляд цих парфумів, адже я сама з ними ще не знайома, тож будемо тестувати ці парфуми разом, але вже в наступних відео. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і не пропускайте нові відео. І Atkinsons я також придбала в Чорну п'ятницю, як і Aura Mugler, хоча це була барахолка, але все одно, я думаю, що і в барахолках на Чорну п'ятницю щось таке з'являлось неймовірне, що просто в інші дні, ну, не було ймовірності, що таке взагалі може з'явитися в барахолці. І хочу познайомити вас ще з одним парфумом, який ще не був у мене в сліпих затестах, про який я просто мріяла, коли дізналась, що цей аромат з'явився у Франка Бокле. Це аромат під назвою Оркід, Орхідея. Затестила я цей аромат вперше на виставці Pitti Fragrance, і тоді мені він дуже сподобався. І це аромат в дусі Франко Бокле. Це аромат в тому ж направленні, що і ваніла, такий трохи спецієво, солодкий, неймовірно смачний аромат. Тут також є ваніль, але крім ванілі тут є багато білих квітів. І ніби цей аромат має бути щось таке квіткове, ніжненьке, білоквіткове. Но я не відчуваю цей аромат як щось таке ніжненьке. Для мене це такий потужний, доволі солодкий, яскравий аромат. Я тут ніби якісь ще спеції влавлюю. От як ваніль, там не просто така солодесенька ванілька у Франка Букле, там такий аромат з настроєм, з характером, там така також східна ваніль, яскрава, густа. І оцей аромат, він також для мене густий, цікавий, ну, звичайно, в першу чергу квітковий, але І ці квіти, вони для мене не просто квіточки, це щось таке аж навіть медове, от щось таке гарний аромат, мені він сподобався. Також придбала його в Чорну п'ятницю, урвала і зразу захотіла показати вам. І це ж новинка 2023 року, до речі. Дякую всім, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які сліпі затести вам сподобались більше всього. І, будь ласка, підтримуйте україномовний парфумерний YouTube. Всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.